Вас вітає Миколаївський державний будинок художньої творчості. Очолює заклад позашкільної освіти Киянова Анжела Григорівна. Діяльність Миколаївського державного будинку художньої творчості орієнтована на виховання та розвиток інтелектуальних, творчих, комунікативних здібностей молоді, забезпечення їх змістовного дозвілля. Позашкільна освіта – це значна частина культурного виховання молоді. Миколаївський державний будинок художньої творчості проводить навчально-виховну, організаційно-методичну та організаційно-масову роботу серед учнівської молоді. Відповідно вищезазначеного, основними завданнями роботи закладу є виховання громадянина України, виховання поваги до Конституції України, прав і свобод людини та громадянина, почуття власної гідності, реалізація державної політики у галузі позашкільної освіти, організація дозвілля вихованців, пошук його нових форм, профілактика бездоглядності, правопорушень, формування здорового способу життя, здійснення інформативно-методичної та організаційно-масової роботи, розвиток та підтримка обдарованої молоді, виховання в неї патріотизму, любові та поваги до народних звичаїв та традицій, творчий, інтелектуальний, духовний та фізичний розвиток вихованців, здобуття вихованцями первинних і професійних навичок і вмінь, необхідних для їхньої подальшої самореалізації в професійній діяльності, пошук, розвиток та підтримка здібних, обдарованих і талановитих вихованців, створення умов для розвитку та вдосконалення основних видів і жанрів художньої творчості учнів, виявлення серед учнівської молоді особливо обдарованих дітей, сприяння в послідовній і, можливо, більш повній реалізації їх здібностей в обраному жанрі, естетичне виховання та підвищення загальнокультурного рівня здобувачів освіти, організація змістовного дозвілля вихованців у вільний від навчання час, досягнення самодіяльними колективами і окремими учасниками високої виконавської майстерності у всіх жанрах та видах художньої творчості, створення умов для самореалізації і розвитку природних нахилів та інтересів, індивідуальних здібностей вихованців, здобувачів освіти і слухачів, задоволення потреб вихованців, учнів і слухачів у професійному самовизначенні, формування у вихованців і здобувачів освіти свідомого і відповідального ставлення до власного здоров'я та здоров'я оточуючих, навичок безпечної поведінки, просвітницька діяльність, вільний розвиток особистості, формування її соціально-громадського досвіду. Миколаївський державний будинок художньої творчості дає молоді художньо-естетичний розвиток з метою задоволення потреби особистості в творчій самореалізації, здійснює виховання гуртківців у позаурочний час. Миколаївським державним будинком художньої творчості в закладах професійної, професійно-технічної освіти Миколаївської області здійснена робота художньо-естетичного напряму за такими напрямками: вокальне мистецтво, хореографічне мистецтво, театральне мистецтво, циркове мистецтво, мистецтво живого слова.
За всіма напрямками проводиться гурткова робота у закладах професійної, професійно-технічної освіти Миколаївської області. З метою збереження та розвитку мережі закладів позашкільної освіти на базі закладів професійної, професійної технічної освіти Миколаївської області Миколаївський державний будинок художньої творчості проводить щорічний моніторинг гуртків та вихованців. При організації навчально-виховного процесу в гуртках і студіях Миколаївського державного будинку художньої творчості використовуються інноваційні педагогічні технології, впроваджуються системи виявлення та розвитку талановитої молоді, постійно проводиться робота по різнобічному вихованню особистості гуртківця методами, формами і засобами художньої творчості. Надається методична та практична допомога керівникам гуртків та студій закладів професійної, професійно-технічної освіти в подальшому розвитку всіх видів, жанрів і напрямків художньої творчості шляхом започаткування та постійного проведення семінарів практикумів за жанрами. Вихованці гуртків отримують необхідні вміння та навички. Це дозволяє їм брати участь у творчих конкурсах, фестивалях, обласних та всеукраїнських конкурсах. Основним предметом виховних зусиль педагогів-позашкільників як організаторів пізнавальної творчої діяльності вихованців в умовах гуртків, творчих об'єднань позашкільних навчальних закладів є переведення навчально-виховної мети діяльності гуртка творчого об'єднання в перспективу життя вихованців. Забезпечується виконання цих завдань системою методичної роботи, яка створена в Миколаївському державному будинку художньої творчості. Методична робота в Миколаївському державному будинку художньої творчості спрямована на формування професійної компетентності, збереження і розвиток творчого потенціалу педагогічних працівників, підвищення професійної майстерності керівників гуртків і студій. З метою стимулювання творчої діяльності педагогів, підвищення їх професійної компетенції використовуються такі форми роботи в закладі: атестація педагогічних працівників, курси підвищення кваліфікації, впроваджено нові форми роботи школи педагогічної майстерності. Обдаровані діти – майбутній цвіт нації, інтелектуальна еліта, гордість і честь України, її світовий авторитет. Тому перед кожним керівником гуртка стоїть завдання, спрямоване на забезпечення формування інтелектуального потенціалу нації шляхом створення оптимальних умов для всебічно обдарованої молоді. Адже обдаровані люди приносять велику користь суспільству, державі, є її гордістю. Тому наші педагоги забезпечують ефективність та результативність освітнього процесу, визначають основні напрями роботи з обдарованою молоддю, впроваджують інноваційні методи роботи, підвищують соціальний статус обдарованої молоді, підтримують обдарованих здобувачів освіти, допомагають розкритися і розвинути свої таланти.
Кожна людина від народження обдарована, але чи розвине вона свій талант, залежить від обставин життя і навчання, а також від її бажання, бо талант можна розвинути, а можна закопати, як говориться в біблейській притчі. Тому ми намагаємося створити таку ситуацію, за якою наші гуртківці мали б можливість розвивати свій талант. Таким чином, дуже важливо в роботі з обдарованими дітьми це побачити в кожному з них індивідуальність. Гарний результат роботи будується на взаємній співтворчості керівників і вихованців, на їх дружбі і духовній спільності. Тому найпершим нашим завданням є створення таких психолого-педагогічних умов, за якими вихованець з першого дня перебування в гуртку зміг би реалізувати хоча б мінімум своїх очікувань. Наші керівники постійно добувають знання з різних джерел, використовують їх у професійній діяльності, розвитку особистості і власній життєдіяльності. Семінари і конференції, майстер-класи, заходи щодо обміну досвідом, екскурсії, театри, виставки, музеї, концерти, розробляють нові форми та методи навчання, готують доповіді, виступи, розробляють дидактичні матеріали, тести, наочність, розробляють і проводять відкриті уроки за власними новаторськими технологіями, беруть участь у наукових конференціях. За сумлінну працю і високий професіоналізм наші педагоги були нагороджені почесними грамотами та подяками, а також неодноразово відзначені міністерськими подяками та почесними грамотами. Протягом своєї творчої діяльності наші вихованці завжди беруть активну участь в різноманітних місцевих та обласних заходах. За роки існування закладу учасники колективів неодноразово ставали призерами обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсів, таких як «Божественна терпсихора», «Голос Миколаївщини», «Трембіта», «Червона троянда», «Молодь обирає здоров'я», «Посмішка Мельпомени», «Денс Мікс», «Миколаївський квартал», «Джерело надій», «Південний обрій», «Яскраві таланти весни», «Україна єдина», «Співограй», «Я маю талант», «Коло друзів», «Різдвяна Україна» тощо. В гуртках на різні теми проводяться тематичні презентації, дискусії, семінари, інтелектуальні, розважальні та спортивні заходи. З великим задоволенням учасники гуртків організовують та проводять обрядові дійства, зберігаючи звичаї та традиції української культури. На базі вокально-хореографічного естрадного гуртка «Феміда» створена волонтерська команда «Дорогою добра». Учасники команди постійно беруть активну участь у благодійних акціях. За активну діяльність були неодноразово нагороджені дипломами та подяками. Слава Україні! Ми йдемо до перемоги!